Вітаю всіх! Я тут трошки вирішила позаглядати по своїх растюшках, які в мене ще квітнуть, ще магазинним квітуванням. Це бігліпчик, гоєчка розкрила вже всі квіти. Така гарна гілочка вийшла, такий каскад красивий. Квітне ще досі мій каділак. Я тут стала заглядати у горщик. Дивлюся, вже почав кореневий ріст. Це вже він квітне мене тут майже 2 місяці вже у мене розквітли решта бутончики, які були, бутони. І ще досі тримає навіть ті квіти, з якими приїхав. Ну, в общем, я тут кое-що побачила, хочу вам показати. Зараз будемо трошки роздвигати мої растюшки і доставати те, що я помітила. Це каділака беру. У мене цей повороті. Я теж дивлюся, почав ростить листочок уже від того. У нього такий прийшов він трошки з побитими квітами. Довго він, звісно, квітує. Це вже бутончик дома у мене розквіт. І цей все розквіт навіть вже не пилорчиком, а метеликом. Хочу йому позрізати ці квітоноси, хай він починає далі ростить. Зараз я тут. Тут у мене дракаріс ще мій стоїть. Красунчик. Тут дві прив'явші квіточки убрала, а ці так іще полила його, і ще стоїть. Тут білявочка, я недавно зрізала їй квіти, так її трошки пересадила в закриту систему ту оціночку, що я взяла. Тут це бігліпчик, який у мене прийшов з гілочкою вже ростущою, теж брала оціночку. Що тут у нас по корінчикам? Ну так, вже трошки питочки хоче. Значить, що я хочу показати? У мене там в углу стоїть моя велика котлейка.
Яку я колись на каналі пересаджувала перевалкою. І я її сюди поставила, коли з'явилися стілажі, це вже трошки більше місяця, як під лампу. І хочу показати те, що я тільки що побачила. Зараз ми її достанемо від тіля. Так. Ну, по-перше, в неї тут почався гарний кореневий рост корінчиків. Ось дивлюся, так багатенько свіженьких, новеньких лізуть. Дивіться, що я побачила. Побачила. А вот що я побачила. А ми бутончики випустили. Вот такая красопета. Прелесть. Їй сподобалося під лампочками. І вона мені дала бутончики, гляньте. Аж 4, здається, 4 штучки. Вот. Так. В неї тут, звісно, багато чехлов, але вона тут ось чехольчик не квітує з них іще. Вот. Тут з цієї сторони ось, дивіться, багато. Ось, і ось чехольчик. І ось чехольчик. Я її. А ось ще чехоль. Ой, і тут теж є бутончики. Да! Клас! Вон, дивіться, їх видно трошки. Зараз я їх на просвіт видно. Я спробую вам показати. Якось так. Вон я нащупала там. Есть бутончики. Тут тоже ось. По-моєму, да, буде ще. Клас. Я її трошки була перестала. Ой, і тут, девочки, і тут. Да, на ощупь бутончик я відчуваю. Клас. Ой, клас. Тут ні. Тут нема.
Я її, знаєте що? Я її трохи була перестала поливати. Трошки дала їй просушку таку. А тоді поливала тільки ледь-ледь. І декілька разів полила цим біплантолом. Вот. Я тепер думаю, як її поставити, щоб ось тут бутончик, тут бутончик чувствується. І тут. Вона мене колись проквітла із зовсім сухого чехла. Геть зовсім сухого чехла. Я ще заглядаю. Тут ось є такий чехольчик, но він сухий. Ось був сухий чехол, і вона з нього квітла у мене. Тут ось чехольчик росте, чи росте, чи не росте. В общем, я не профі в цих катлейках. Ну я в шокі. У мене буде квітнуть аж на 4 бутончика. Це Літл якийсь там Літл. Вона помаранчева. В неї невеличкі квіти. Ну, вони помаранчеві такі. Яскраві, яскраві. Такі красиві. А, ось є назва. Тю. Я геть забула за неї, що в мене тут є назва. О, боже мой, тут попробуй доберися. Сін фон Фонк Літл. В общем, Golden Baby. Golden Baby. Класс. Девочки, я в шоке, в дуже приємному шоці. Зараз я її так поставлю бутончиками сюди. Вот. Щоб я бачила, як вони будуть розкриватися. Коли ті розкриють, поки ті виростуть, ці розкриються, я тоді поміняю містами. Там, там, там. Ага, вот. Вон видно лопається. Чехольчики там. Бутончик и с той стороны. А, класс, девочки, просто шик. Так, покажу ще тут свої Ті котлейки, які тут у мене стоять, дехто пішов ростить нові рости, дехто пішов нарощувати корінчики. Очень їм сподобалося. Воно теж новий рост росте і корінчики. Їм сподобалося тут під лампочками. Дуже-дуже. А ще, вон дивіться, що витворяють мої адешки. Дивіться, які листочки стали крупні-крупні. Почали рости там та, ця і там ті. Їм сподобалося тут під лампочкою. Та, в общем, я в такому приємному шоці, девочки. У мене тут драцена стоїть. Так, тепер треба поставити всіх на місце. Ставлю сюди бігліпчика з цим цвітоносом. Я вже чи завтра, чи післязавтра буду поливати їх трошки. Надо пополивати. Тут поставлю свою повороті. Так, кадиллак ставлю я так от. Тут гоєчка так стоїть. Якраз і так. Ой, я тут она в корточках по полу повзаю. И бігліпчик. Вот этот шикарный бігліпчик. Вот такі у мене тут красуні стоять. Так, ще хочу вам показати. Зараз я піднімуся трохи, поставлю свою. Ай-ай-ай! Подставку. У мене тут на підставці стоїть ще одна подарунок до 8 березня був. Така велика рослинка. Це грандіфлора. Я її дуже хотіла. Ну, не знаю, наскільки вона буде королевська чи не королевська. Но це отака білявочка.
Квіти у неї, оця квітка 13 см я міряла. Вона прийшла підв'явша трошки, бо була дуже підсушена. Чекали, поки пройдуть морози. Якраз на 8 березня вже спали морози, і мені її прислали. І тут були оці бутончики, вже вона розкрила у мене вдома. І оці ось. Тут гілочка. Теж оці три квіточки розкрила в мене. Багато, звісно, повідсушувала. Ну, я її теж хочу трошки. Тут ця квітка сьогодні тільки розкрилася. І трошки полюбуюся, я її теж хочу зрізати до першої брунічки. І, можливо, вона в домашніх умовах у мене ще буде гарніше цвісти. Все ж таки хочу, щоб в мене був каскад з таких білих, крупних квітів. От так от, дівчатки, така у мене новина приємна, шокуюча. І я вам сама побачила і вам показала такі мої красотулечки. Вони в мене тут на полу, їм тут не дуже жарко, ну і не холодно. В домі ще поки протоплюється. Все чудово. Такий квітучий куточок трошки в мене. Вау! Ну, за котлейку я просто-просто в радості. Так, все, на сьогодні все. Дякую, хто зі мною. Чекайте розпуску моєї котлейки. Покажу. На все добре. Ставте лайки. Пока.